Слухайте, з'явилася нова запіканка від Волошкове поле. Хочу прочитати її склад, ніколи не купувала, дуже цікаво. Продукт кисломолочний, десерт солодкий, запіканка сиркова. Склад: сир кисломолочний сорок вісім відсотків. Ну, тобто із всього тут сорок вісім відсотків сиру кисломолочного. Далі сметана, прекрасно, і сир теж. Молоко коров'яче питне пастеризоване додано. Цукор одинадцять відсотків, меланж яєчний, пастеризований, сироватка молочна, курага вісім відсотків, крупа манна, сіль кухонна, ароматизатор ванілін. Звичайний нормальний склад, дев'яносто три гривні, недорого, як на мене, триста грам запіканки. Я думаю, що якщо у вас немає часу готувати, то можна іноді і купувати таку запіканку. Але це десерт. Тут не даремно написано, що це десерт, бо тут все-таки цукор. Якщо ви хочете худнути, у вас інсулінорезистентність, діабет другого типу, ожиріння печінки, або просто талія більше вісімдесяти сантиметрів, це не може бути повноцінним сніданком. Це не сніданок, тут не вистачає нам клітковини, тут трошки кураги є, але нам треба додати ще клітковини. Плюс до всього у сиру і молочних продуктів дуже високий інсуліновий індекс. І плюс тут солодке. Тобто у кого є проблеми з підшлунковою, це прям дуже важко на сніданок, це просто десерт, щоб не було стрибків цукру, їмо як десерт, або якщо ви абсолютно здорова людина, то можна і на сніданок, тільки додайте ще якогось фрукта або чіа, щоб була клітковина. Додайте клітковини. І не забудьте підписатись.